Audi Q п'ять, е, підключення Bluetooth адаптера для того, щоб можна було транслювати музику, там YouTube, е, на магнітолу. Е, Включаємо адаптер тут в бардачку. Ось такого вигляду. Потім ссылку дам в коментарі, якщо комусь буде потрібно, де його купити. Включили так Bluetooth адаптер. В принципі, можемо закривати. Далі переходимо в меню. У нас є ось медіа. Заходимо в медіа. Далі вибираємо е, A U X. Після цього можна на телефоні вибирати музику. Нажимаємо. Так, і на, на пристрій Air Bluetooth. Ось таким чином ми можемо вибирати музику через Bluetooth. Зразу же з YouTube виводиться на магнітолу. Тому так, надіюсь, було корисно.